Сьогодні в гостях студії «Кварцит ФМ» директор закладу дошкільної освіти «Чебурашка» Горішньоплавнівської міської ради Галина Москаленко і вихователька цього закладу Вікторія Шальонна. Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Вітаємо!
Йтиметься про нову форму роботи в дошкіллі разом з мамою. Як її впроваджують в закладі дошкільної освіти «Чебурашка»? В умовах воєнного стану в Україні в дошкільних закладах Горішніх Плавнів впроваджуються нові методики роботи з малечею. Про це говорила в одній з передач «Радіо Кварцит» головний спеціаліст відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Любов Павленко. У закладі дошкільної освіти «Чебурашка» адміністрація і педагогічний колектив вважають за необхідне змінювати підходи в роботі, аби надавати якісні освітні послуги, які б задовольнили і малечу, і їхніх батьків. Нова форма роботи разом з мамою в умовах сьогодення є досить важливою і успішно впроваджується в дитсадку. Про це більше дізнаємося від гостей, сьогоднішніх гостей студії «Кварцит ФМ». Галина Миколаївна, протягом якого часу застосовується одна з нових форм роботи короткотривалого перебування дитини з батьками в закладі? В чому полягає її суть?
Більшості дітей наступає період, коли вони переступають поріг закладу дошкільної освіти, дитячого садочка. Адже відповідно до статті 4 Закону України про дошкільну освіту, саме дошкільна освіта є безперервною складовою освіти в Україні. А саме процес адаптації до садочка досить часто буває драматичною подією, що зачіпає всі сфери життєдіяльності малюка. А саме головне – це розлучення з мамою. Усе це може викликати в дітвори і напруження, інколи і тривожність, може негативно відбитися на перших враженнях про дитини, про дитячий садок і погіршити звикання до нього. І от в вересні місяці була створена саме така група короткотривалого перебування дітей без організації харчування, дітки віком з року до 2,5 рочків разом з батьками. Хочу зразу ж зазначити, група називається «Разом з мамою», але ми запрошуємо і татусів. Але на сьогодні, от так складається, що у нас мамочки.
На заняття в групу ми запрошуємо, як я вже сказала, батьків разом з малюками, які незабаром приєднаються до великої родини нашого дошкільного закладу «Чебурашка». Що ж дає відвідування от таких занять для дітей? Це зрозуміло, що формування первичних навичок соціалізації у грі та різних видах життєдіяльності. Це і малювання, і ліплення, і заняття з логіки, і гімнастика, навіть емоційне розвантаження. А для батьків вони вчаться розуміти свою дитину, знайомляться з її віковими особливостями, її потребами, вміють, вчаться взаємодіяти і цікаво та змістовно наповнювати життя малюка відповідними іграми та ігровими вправами. А найголовніше – це відвідування цих занять значно полегшить малятам проходження складного і болісного процесу адаптації до умов закладу. А головне ще, що це разом з мамою, адже вона є головна опора дитини і гарант її безпеки.
От у вас є педагогічний колектив. Чи легко вам було визначитися, хто займатиметься саме цією інновацією?
Ну, якщо бути відвертими, було нелегко визначитися. Я можу пояснити, чому. Тому що всі вихователі, педагоги нашого закладу, вони і креативні, і творчі, і з любов'ю відносяться до дітей і до своєї справи. Але на сьогодні на цій групі з дітками і з батьками працює молодий педагог Вікторія Шальонна.
І скажіть, будь ласка, за якими ж критеріями ви її обрали? Яким чином? Це зовсім юна леді.
Ви знаєте, вона добра, чуйна до потреб дитини, розумна і, незважаючи на свій вік, справжній професіонал, завдячуючи своїй працездатності, постійному пошуку нових форм і методів роботи, такій невичерпній енергії, любові до дітей, вона навчає, розвиває їх, відчуває оцей дитячий світ. І мені до вподоби те, що вона свою доброту, повагу, пошану до маленької дитини Проносить через все. І головне, вона прагне, щоб діти були просто щасливими і, мабуть, запам'ятали на все життя, що в дитячому садочку їх просто любили.
Звісно, найскладніше завдання впровадження новації полягає в тому, щоб вихователь правильно цю ідею подав і обов'язково її втілив у життя.
Так, звісно.
В чому було вам на початку найскладніше, Вікторія? Зізнайтеся тепер нам.
В моїй практиці така форма роботи – це вперше. Коли запропонували працювати на такій групі, мені було незрозуміло, незвично і в певній мірі страшно. Кожного дня я прокидалася з думкою, а як сьогодні пройде день, а що нового і цікавого я зможу дати дітям, чому вони мене навчать. І з хвилюванням я йшла до своїх вихованців, чи все вийде, як я зможу працювати з мамами та з татами.
І як працюється в тандемі з мамами, татами? Я ж розумію, що тут же зовсім інша ситуація. Це ж не просто мами, тата привели вранці і ввечері забрали. Ви з ними поспілкувалися, щось розказали, розказали про їхню дитину, чим вона займалася. А тут же ж цілий день. Точніше, хай не цілий день, там в певні години, так? Але ж все одно треба, щоб поряд вони і на заняттях були, і під час прогулянок, то це ж не зовсім просто.
Так, спочатку було хвилююче, але потім я зрозуміла, що батьки є справжніми порадниками, критиками і помічниками. Вони є повноцінними партнерами та союзниками. Їхні ідеї я підтримую, поради вислуховую. Вони діляться певним досвідом, я щось можу для себе нового взяти. І мами між собою навіть спілкуються і також міняються досвідом.
І як ви вважаєте тепер уже з практики, чи є дієвою така новація?
В групі діти займаються разом з батьками, адже для дітей дуже важливий емоційний контакт із мамою, що мами поряд, ну також і тати, якби прийшли, тато, як сказала Галина Миколаївна, немає. Один тато приходив і пішов. <laughs>
Все-таки мами активніші, так?
Мамам активніше, так, які дають їм відчуття безпеки, і це допомагає дітям у особливо незнайомій ситуації. Діти прагнуть повторювати все, як мама, як тато, як дорослий. І тому активна участь батьків на занятті дуже допомагає дітям освоювати знайомитися з новим колективом, з дітьми. Їм це створює сприятливий психологічний клімат, Дуже подобається дітям і допомагає у сприятливій адаптації до колективу, до нового колективу.
Ну, якщо от поділитися досвідом, наприклад, як вам це на практиці доводиться все це проводити із батьками? Чи і мама теж бере, ліпить, там клеє, малює, пише, чи там ще щось перекладає, якісь там іграшки разом із цією дитинкою.
Так. Так.
І чи піддається мама тому, що ви от підказуєте, там треба робити ось так, чи допоможіть своїй дитині ось це. Чи немає ніяких таких курйозних моментів, чи, можливо, незадоволення з боку мам?
Ні, батьки із задоволенням, вони сідають з дитиною, допомагають. Я мам інколи прошу, що ми зараз сядемо за стіл, будемо працювати. І мами з задоволенням, їм навпаки подобається, вони щось бачать нове, вони можуть повторити це вдома. На заняття, в своїй роботі я використовую такі технології, як стіни, які говорять, картки Глена Домана, певні елементи методики Марії Монтессорі, також бізіборд, лепбуки. На заняттях діти вчаться разом працювати, вони ліплять, клеють, малюють, конструюють, досліджують та працюють із природним матеріалом. Вони люблять грати з водою та багато різного, що ми ще робимо. Вони набувають навичок самостійності, що дозволяє маленькій людині <laughs> всебічно сприймати та пізнавати навколишній світ.
Це дуже добре. І коли отак от слухаємо, ми й самі поринаємо на ваші заняття і те, як ви співпрацюєте з мамами і з дітками. Дійсно приємно спостерігати за цим тандемом. Вихователь і батьки. І малеча як центр. За ними всі спостерігають, їм усі допомагають адаптуватися.
<clears throat> Ви знаєте, і це, мабуть, чудова можливість для всієї сім'ї спробувати себе у нових творчих видах діяльності.
Будь ласка. І я думаю, це ще й приносить ту користь, що ось батьки краще пізнають вихователя, вихователь краще пізнає батьків. І через от такі от спілкування вже складається своєрідна думка про сім'ю.
Так, да.
Як у цій сім'ї знаходять спільну мову батьки і діти, і чого очікувати в подальшому від цієї дитини. Все одно це ж дуже близьке спілкування, і воно є корисним, для всіх корисним.
Так.
А особливо і головне, це для маленької дитини, яка має привикнути в дошкільному закладі, знайти себе там, що це і її місце під сонцем теж у Чебурашці є, так?
Обов'язково.
Скажіть, на вашу думку, бути чи не бути такій інновації, матиме вона продовження в нашому місті, в Горішніх Плавнях? І як ви вважаєте, звичайно ж, як і будь-яка новація, вона в перших там одному, двох, трьох дошкільних закладах починає впроваджуватись, а далі набиратиме обертів або навпаки вона вважатиметься непотрібною. То як ви вважаєте, бути їй чи не бути в Горішніх Плавнях цій інновації разом з мамою?
Я впевнена, що буде, тому що у виграші від такого підходу, адже не тільки дітки, які будуть легко адаптуватися до умов закладу, але й батьки, адже в процесі занять міцніє емоційний зв'язок сім'ї, адже дитині, батькам доводиться займатися, захоплюючись спільною справою. І саме от такий, мабуть, така педагогіка партнерства і буде зближати всіх, і дітей, і батьків, і педагогів.
І чим ширше ви будете досвідом ділитися, саме практикою своєю і зі своїми колегами, я думаю, то ця новація буде більш поширюватися і в нашому місті, і далеко за межами, адже освітяни наші, горішньоплавняни, дуже передові люди, і досвід їхній відомий і в області, і далеко за межами.
Так.
А я дякую за участь в передачі Галині Миколаївні і вам, Вікторія, і бажаю вам успіхів, щоб на вашій освітній ниві були гарні плоди, щоб ви бачили своїх вихованців чесними, щасливими, красивими і мудрими. Обов'язково, щоб вони були креативними, розумними. А вам було б завжди приємно йти на роботу і передавати свої знання і вміння малечі.
Дякуємо.
Дякуємо.
Черговий день нових відкриттів чекає на дітей групи «Разом з мамою».
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникає.
Відкрилась нова група, де мама з дитиною мають можливість знаходитись разом у групі та дивитись, як вихователь займається з дитиною, навчатись у вихователя правильно розвивати свою дитину та любити її.
В парі з мамою пізнає новий світ.
Бо лише з тобою питаю дитинство, і ми по калюжах із неба вода, бо лише з тобою питаю дитинство.